Я власниця квартири у цьому будинку, який було зруйновано 28 червня 2024 року російською ракетою. Адреса цього будинку – Виконкомівська, 24А.
В вашій області знаходяться на вулиці Виконкомівська, 24, ботоферма.
Коли він перебував у місті Дніпро.
Схоже, Микола Тищенко не зможе залягти на дно, як це він планував зробити після скандалу з побиттям екс-військового Дмитра Павлова. Вчора журналісти поспілкувалися з матір'ю Тищенка, яка торгує шкарпетками та квітами біля метро «Оболонь» у Києві. В той час, коли нардеп багатіє та має приблизно $1 мільйон готівкою у себе вдома. Це виявило ДБР під час обшуків його квартири.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
Оля вам допомагає? Чи
Да, допомагає. У мене дуже маленький бізнес, він.
квіти, шкарпетки?
Ну так, да, такі букетики, шкарпетки, квіти.
А це не смішно. Я їх заробляв 30 років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв.
Коліна мама бізнес-леді.
Скільки у вас пенсії?
А я що, схожа на пенсіонерку?
Я бачив, ви ФОП.
Ну, ФОП, да.
ФОП. Скільки у вас пенсії?
Ну, я маю отримувати, але щось я до неї ніяк не попаду.
Вам не платять пенсію?
Ну, діло в тому, що там є
Нюанс.
<laughs> якісь нюанси, да.
Звичайно, не очікував я побачити матір Тищенка на вулиці, яка продає шкарпетки. Про моральні якості нардепа я вже якось мовчу і взагалі про людські та сімейні цінності, адже він побудував цілу і бізнес-імперію в Ужгороді з ресторанами, готелями, похоронним бюро та ще купою всього. А для матері, як виявилося, роботи не знайшов. Та навіть не спілкується з нею, хоча вона досі його захищає, всі його грішки та погрішності.
Я Микола Тищенко. Я прийшов допомагати народу. Я прийшов допомагати звичайним українцям і робити все те, як було в моєму бізнесі.
Ви знаєте, що у Коліної мами немає машини?
Він з вами радився, коли йшов депутатом?
Да. І зі мною, і з батьком, і з сестрою.
І що ви сказали?
Іди, синку, іди. Хай буде порядок на Україні.
Я вирос за батьківщину змагатися з дитинства, ще з радянських часів. І зараз за нею змагаюся. Не за хабарі, вибачаюсь, і не за якісь там коврижки.
Поки уся готівка Тищенка, яка була знайдена в його квартирі, конфіскована, адже сам нардеп задекларував всього 8 мільйонів. Решту, звідки взяв, поки встановлює ДБР. Також Тищенко перебуває під цілодобовим домашнім арештом. Здав свої паспорти, за кордон чкурнути не зможе, принаймні сподіваюся. Йому світить від 5 до 10 років позбавлення волі.
Генпрокурор повідомив чиновнику про підозру за фактом незаконного позбавлення екс-військового волі. Під час обшуку Тищенко розбив свій телефон. Як зазначили в ДБР, на сьогодні є достатньо способів для того, щоб зібрати будь-який гаджет, і все одно будуть проведені експертизи. Інформація, яка зберігалася на розбитому телефоні, може допомогти правоохоронцям в ході розслідування. Сьогодні дніпряни звертаються до українців і просять надати розголосу, адже Микола Тищенко може бути причетний до наведення російських ракет на житлові будинки, де він шукав так звані ботоферми, щоб виявити шахраїв. Однак, як з'ясував рух «Чесно», Микола Тищенко майже рік ходив із перевірками від імені неіснуючої ТСК. Ще на початку травня 23-го року Верховна Рада України не затвердила проміжний звіт лісової комісії, тож ТСК припинила свою діяльність на чолі із Тищенком. Однак Микола продовжував їздити з перевірками до різних установ і прикривався тимчасово слідчою комісією, про що активно інформував у своїх соцмережах. Наступне звернення ви побачите від дніпрян до українців, прохання поширити, а також залишіть коментар та ставте вподобайку до цього відео, аби надати розголос у цій ситуації, і Тищенка таки притягнули до кримінальної відповідальності.
Я власниця квартири у цьому будинку, який було зруйновано 28 червня 2024 року російською ракетою, внаслідок чого загинуло три жінки. Дві людини вважаються безвісті пропавшими, 10 чоловік поранено, у тому числі вагітна жінка та немовля. Адреса цього будинку – Виконкомівська, 24А. Будинок за адресою Виконкомівська, 24 – перший у списку, який був оприлюднений народним депутатом Тищенко.
В вашій області знаходяться на вулиці Виконкомівська, 24, ботоферма.
Коли він перебував у місті Дніпро, як місце розташування кол-центра. Цей будинок розташований безпосередньо за нашим будинком. Ми всі залишились безхатьками завдяки народному депутату Тищенку. З цього приводу ми звернулись до ДБР, СБУ, прокуратури. Поки що жодної відповіді та підтримки від держави не отримали. Тому звертаємось через медійний простір до ДБР, СБУ та прокуратури якнайшвидше розглянути нашу справу та допомогти нам, постраждалим людям.
Ракетно-бомбовых ударов по конкретным точкам в Днепропетровске
Обычно это Днепропетровск.
Решает 85% проблем с такого рода телефонными звонками. Поэтому не надо жалеть. Можно даже ФАБ полторытысячный туда запустить. Ну так, посмотреть, какой будет провал.
Ось тут був мій дом, моєї родини.
Моїх сусідів. Навіть картина не висить ще. Кухня нашої сусідки. Якщо чесно, то серце просто в мене обливається кров'ю, коли я тут стою. Мені дуже важко підібрати слів, але я просто хочу сказати, Микола Тищенко, що ми не залишимо так цю справу. Ми з усіма сусідами вже подали заявки у всі компетентні органи, і це не залишиться безкараним. Сподіваюся, що він це почує. Мені так шкода людей. Слава Богу, ми залишились живими.
Ви тільки що дивилися відеозвернення від жильців будинку Виконкомівська 24А, в який прилетіла ворожа ракета, це в місті Дніпро, 28 червня цього року. Люди звертаються до громади і до відповідних органів з приводу того, щоб відкрили справу щодо коригування російської ракети народним депутатом Верховної Ради Миколою Тищенко. Давайте розбиратися. Заяви написані. От я тут додаю скріни. Якщо хтось скаже, ну навіщо тим ворогам руським кол-центри? Подивіться, що каже Соловйов.
Несколько ракетно-бомбовых ударов по конкретным точкам в Днепропетровске
Обычно это Днепропетровск.
Решает 85% проблем с такого рода телефонными звонками.
Знаючи це, Микола Тищенко бере і публічно висвітлює в своїх відеозверненнях адреси кол-центрів, знаючи, що там проживають люди, допомагаючи тим самим ворогу. Додаю.
Заява про вчинення кримінального правопорушення в порядку статті 214 Кримінального процесуального кодексу України. В вашій області знаходяться на вулиці Виконкомівська, 24, Ботаферма.
Все прекрасно знают, где именно даже находятся эти места. Поэтому не надо жалеть. Можно даже ФАБ полторытысячный туда запустить. Ну так, посмотреть, какой будет провал.
Для скептиків, які скажуть, що Микола Тищенко сказав 24А, а то будівля 24, я додаю це фото, яке опублікував в себе Сергій Лисак, глава Дніпровської ОВА. Підкажіть, що було б зі звичайною людиною, якщо б вона просто так на загал назвала якісь адреси, куди потім прилетіла ракета? Всі ми пам'ятаємо ці інциденти. Знімає ППО, одразу вже знаходишся в СБУ, в будівлі СБУ. Зняв блокпост, все, тебе крутять вже. З Миколою Тищенко такого нема.
Люди написали заяви, їх розглядати ніхто не хоче. Чому так? Підкажіть мені, будь ласка. Ще додам від себе, що за дивним збігом обставин, саме про цей інцидент, який був в Дніпрі, коли Коля Тищенко побив військового, коли він опубліковував адреси кол-центрів, про це ніхто не казав із пропагандистів руських. Я додаю тут все це поверх. І скажіть мені, будь ласка, це співпадіння? Чи може я щось не розумію? Ми всі пам'ятаємо, наскільки їм мало потрібно для того, щоб починати казати в сторону України. А тут якось дуже лояльненько і чогось така тиша була. Ні на що не намікаю, думайте самі. І в свою чергу прошу розповсюдити і скинути в відповідні органи це відео.
Звертаюся до прокурора області. Одна надія тільки на вас, тому що сьогодні прокуратура відпрацьовує на всі 100%. Дякуємо за це пану Костіну.